Цей автомобіль був створений наприкінці 2014 року українською компанією «АвтоКрАЗ» за підтримки канадської фірми стрит груп. 2 січня 2015 року головний конструктор ВАТ «АвтоКрАЗ» Сергій Васичек вперше заявив про створення нового бронеавтомобіля. 19 лютого того ж року новий KRAZ Hurricane був показаний на міжнародній виставці конференції технологій забезпечення безпеки та оборони IDEX 2015 в Абу-Даби. Броньований автомобіль KRAZ Hurricane сконструйований з урахуванням сучасної війни. Компонування вантажівки, кабіна над двигуном. За основу розробники взяли шасі автомобіля КРАЗ 7634 NE із формулою 8х8. Варто зазначити, що під час створення машини підприємство «АвтоКрАЗ» не використало російські комплектуючі. KRAZ Hurricane укомплектували дизельним двигуном Cummins ISM 385 з турбонаддувом, а також шестиступінчастою автоматичною трансмісією Allison 400. Двигун розташували за бронекабиною. Уздовж двигуна є прохід у десантний відсік. Ураган призначений для перевезення 14 осіб, 2 людини, екіпаж, 12 десантників. Експерти відзначають високий рівень протимінного захисту авто. Даний бронеавтомобіль сконструйований з урахуванням стандарту MIAP. Розробникам вдалося досягти високого рівня балістичного захисту, що відповідає станах 4569 Level 4 у лобовій проекції та Level 2 у бортовій та кормовій. Бронекорпус машини має V-подібну форму днища, що дозволяє витримувати підрив на фугаси 10 кг тротилового еквівалента. Технічні характеристики авто. Довжина корпусу 9320 мм, ширина корпусу 2580 мм, висота 3100 мм, колісна формула 8х8, швидкість по шосе 100 км на годину, потужність двигуна 385 сил. Дякую за перегляд.